В Бахмутському полі, де ревуть гармати, де нема нічого, лиш гудуть вітри. Деревце маленьке, десь знайшли солдати. І ялинку вбрали в рідні кольори. А кругом так страшно поле і руїни, ями та осколки, спалена земля, а вона маленька, так як Україна, проти того звіра дикого Кремля. Та її не вбити, ані затоптати, бо гілки колючі чуєте, кати. Вам хіба прийдеться серце розстріляти. Бахмут, Україна, буде так завжди. Світить добротою синьо-жовта пані, хоч кругом розруха, але це пусте, ми переживемо тих тупих тиранів. Бахмут не Артемовськ, пам'ятайте це. Бахмутська ялинка на розбитім полі, українське сонце між біди й тривоги. Ця красуня наша, боротьба за волю. Бахмут, Україна, з нами правда й Бог.